Боже, невже це настав судний день? Що таке орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли він падає, КАБ може зруйнувати цілий квартал. А Орешник, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: "Боже, невже це настав судний день?" Ну, воно виглядає для людей дуже непонятно. Це щось, бачите, після нього там і небо якесь таке фіолетове. То це ж ракета, яка може нести трошки інакшу боєголовку, поняли? Не таку, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнуліть. Це про що говорить? Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді. Йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку.